Ось так навколішки зустрічають загиблого військовослужбовця Дениса Фоменка його односельці.
Легкий на підйом. Обожнював простір, обожнював свободу, обожнював все, що його оточувало. Він був легкою людиною, таким жартівником.
Денис працював в торгівельній компанії водієм, а у 2023 році, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, добровольцем пішов на фронт, розповідає його кум Дмитро Гончарук.
Якісь його, так сказати, друзі надихнули його піти в Збройні сили. Ми якби, ну, підтримували це. Він сам хотів дуже туди потрапити. В нього були проблеми там зі здоров'ям навіть. Він досить багато зусиль приклав до того, щоб все це наладити, всі ці документальні ці всі моменти залагодити, щоб все-таки туди потрапити. Там щось було з легенями пов'язано. І в нього була дуже тяжка операція на легенях.
Чоловік ніс службу у 23-й окремій механізованій бригаді ЗСУ, виконував бойові завдання на Запорізькому та Донецькому напрямках.
Знав, що хтось мусить тримати небо над головою свого маленького сина. Денис був старшим солдатом, водієм-електриком відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем.
Денис декілька разів отримував поранення та попри це знову повертався у стрій, каже Дмитро.
Тільки знаходив собі сили, одразу їхав до своїх побратимів, ну, захищати свою батьківщину. Минулого літку десь він десь виконував завдання, їхав на пікапі і теж там, ну, підбили йому цей пікап, якби теж було поранення голови, там, от, і його там пролікували, були контузії, і потім його вже, ну, він якби вилікувався і знову пішов. І ще були поранення, десь він теж на завданні був. Поранення – це завжди погано, але він якби встоював, а зараз, не знаю, не вберегло його, щось не вберегло.
Загинув Денис Фоменко 15 квітня поблизу села Олексіївка Донецької області.
Ми разом працювали в торгівельній компанії. Денис, ну це дуже світла, позитивна, гарна людина. Буває, прийдеш на роботу, немає ніякого настрою. Він заходить, пошуткував, усміхнувся, підняв настрій. Дізналися 3 дні назад, всі 3 дні плачемо. Немає слів, тільки біль. Молодий, позитивний, майбутнє України і немає більше.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.